Три культиватори по ціні одного. Так, так, вам не почулося. Це не сезонний розпродаж або Чорна п'ятниця. Саме три відновлені передпосівні культиватори можна придбати за ціною, наприклад, одного нового культиватора. До прикладу, John Deere двадцять два тридцять двадцять другого року випуску. Сьогодні про відновлені культиватори John Deere дев'ятсот шістдесят та дев'ятсот вісімдесят серії. Саме ці моделі культиваторів привезені з США. Більшість техніки відбирається, так би мовити, від першого користувача, а не як іноді буває, що агрегат змінив вже багато власників. Окремо потрібно сказати про ширину захвату. Комплектація варіюється від семи і трьох до тринадцяти з половиною метрів завдяки особливості конструкції рам. Базова комплектація культиваторів складається з трьох або п'яти секцій. Максимальна глибина обробітку до ста п'ятдесяти міліметрів. Заглиблення культиватора регулюється та фіксується одноточковим гідравлічним клапаном. Кожна стійка культиватора, включаючи корпуси, проходить ретельну перевірку та ремонт. Як додаткова опція, культиватор може доукомплектовуватися прикочуючими котками.